Дівчинко моя, запам'ятай, що ти не лялька, ти не скеля, не таран, не монумент. Хто колись, з якого переляку вирішив, що ніжність то секрет? Так, ти можеш бути сильною, як схочеш, можеш всесвіт повернути в інший бік. Проте будь вразливою в сучасності не злочин, і поплакати в сучасності не гріх. Ні, не в слабкості твоя дівоча сила, сила в многогранності думок, сила в виборі, мать шаблю, чари, крила або серце зачинити на замок. Дівчинко моя, ти завжди різна, і у цьому твоя велич, твоя суть, бо це ти така тендітна, вільна, грізна, і від того просто гріх тебе забуть.